Противник продовжує спробу просування на Сумщині з метою створення так званої буферної зони. Про це заявив голова адміністрації Олег Григоров на своїй сторінці у Фейсбук напередодні 29 травня. Далі будемо аналізувати цю ситуацію і ситуацію загалом на фронті. До етеру долучаємо генерала армії України, голову Служби зовнішньої розвідки України в 2005-2010 роках. Микола Маломуж з нами на зв'язку.
Пане Миколо, доброго ранку.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Тож, намагання росіян створити буферну зону на Сумщині, які у них, на вашу думку, перспективи?
Стратегічно Путін намагається створити ще один потужний плацдарм на півночному напрямку, це в першу чергу Сумщина, завоювавши нові висоти, особливо в районі Юнаківки, Водолаги, для того, щоб розпочати системні удари і артилерії, ракетними системами, і безпілотниками по Сумам, і далі рухатися на Суми. Тобто створити не тільки буферну зону, а захопити нові території. От і період вже ведення переговорів чітко висловлювати вимогу щодо контролю цих територій по факту. Тобто сьогодні ми вже маємо факт, коли ворог згенерував біля 50 тисяч угрупування, яке було переміщено з Курщини, яке виконувало завдання тоді по витісненню наших військ, і направив на Сумщину як формат основного стратегічного удару. Те, що говориться, що це буде начебто передумова для буферної зони, це завдання мінімум. Тобто біля кордону створити якусь зону окупаційного контролю, десь 10-15 кілометрів, але максимум все-таки рухатися на Суми і намагатися захопити обласний центр. Що дійсно це не вдається, ми створили потужні укріп райони. От, да, відійшли якраз райони, це Юнаківка, Водолаги, інші села, які знищені ворогом, але в подальшому ті укріп позиції, які створювалися довгий період, вони дозволяють не тільки тримати оборону, а наносити вогневі удари вже з закритих, так сказати, секторів по цьому групуванню, яке рухається. Тобто готовність наших збройних сил є високого рівня. Ми бачимо через розвідможливості пересування цього групування до Сумщини і з півночі, з півдня, і в різних секторах, де він намагається пробити сектор, так сказати, як один ударний кулак. От тому і відрізаємо їх, удари зараз проводяться і в глибину якраз цих угрупувань, і з флангів. Тобто є активна сьогодні позиція про нейтралізацію атак, а в перспективі зупинення цього наступального руху. Ну і, зрозуміло, посилення ударів на Курщині, там, де ми тримаємо Вигідні оперативні позиції також на висотах. Ворог ніяк не може, так сказати, скинути наші війська. Путін уже давно дав команду, щоб реалізувати свій сценарій, щоб вже звітувати, що Курщина під контролем Росії, і це не вдається. І це відтягує війська від якраз сумського угрупування, тому що кинути кращі підрозділи на Курщину – це повітродесантні війська, ряд полків парашутно-десантних і морської піхоти дві бригади. Бачите, скільки сил кинуто тільки на окремий маленький сектор. А це обмежує можливості і далі наступу вже з цього сектору, з Курщини на Сумщину. І зрозуміло, що ми знищимо величезну кількість противника в цьому якраз регіоні. Тому тримаємо позицію. Я думаю, що далі будемо відзначати особливо маневри ворога і переміщати свої війська, і підтягуємо ударні позиції. Це в першу чергу новітня техніка, яка поступає з заходу, і особливо армія дронів. І те, що сьогодні ми говоримо, передали, наприклад, і литовці 1500 дронів, інші, це вже потужне посилення новітніми ударними групами, які ворог вже відчуває на полі бою. Тому цей основний напрямок, який сьогодні в такому активному режимі недопущення наступальних операцій. Ну, зрозуміло, по іншим напрямкам іде також активна робота. Це 10 оперативних напрямків, де ворог намагається пробитися буквально ці найближчі дні.